Спеціально до восьмого березня на сайті Energodar City проходив відбір жінок для участі у проєкті зі зміни образу. Спонсори – салон краси «Віолет», модний дім «Делюкс Де Лайф», фотограф Андрій Ковнір та територія квест-кімнат зупинилися на кандидатурі Лідії Тенети. Вона працює адміністратором в інституті імені Рема Хеноха, мама двох дітей, а головне – не боїться експериментів. Перший етап перевтілення та зміни образу проходив у салоні краси. Тут нас чекали досвідчені перукарі, майстри з манікюру, корекції брів та мейкапу. Лідію до рук професіоналів передавали сини та чоловік. Зараз запитаємо у Лідиних чоловіків, чого вони чекають, а як вони взагалі до цього всього ставляться, пішли. Ви знаєте, що тут роблять з вашою мамою?
Делают ее красивее, наверное. Она участвовала, я не помню в чем, но она там победила, и ей вручают призы.
Що треба твоїй мамі для того, щоб бути муа?
Ничего не надо, она и так красивая.
Що взагалі жінка робить в салоні краси? Що їй там?
Ну, прическу, наверное, делает.
Угу.
Ногти красит.
Як ви взагалі ставитесь до таких експериментів з боку дружини?
Она всегда участвует во всех, ну, таких, и всегда выигрывает, и у нее всегда все получается.
Почали із зачіски. Майстри придумали образ, який би вигідно підкреслив красу нашої героїні. Перукарі відзначили, що дуже важливо поспілкуватися з людиною перед тим, як пропонувати ту чи іншу зачіску. Що конкретно робитимуть, дівчата не сказали.
Это будет секрет.
<laughs> Це вже ми будемо спілкуватися з дівчиною і вже по ходу роботи будемо определяти.
Ще не був завершений процес перевтілення, а Лідії вже вручили спеціальний подарунок. Територія квест-кімнат запрошує її разом з родиною провести цікавий вечір, розкриваючи таємниці в одній з трьох квест-кімнат. Наступний етап – руки. Майстриня готова зайнятися нігтиками Лідії.
Мы хотим предложить э, классический красный цвет, который, я думаю, подойдет под любую, под любой образ, под любой стиль.
Бледный — это не для меня.
А взагалі зараз в моді чи в тренді які? Що порадите?
Сейчас возвращается стилет, форма балерина тоже вот актуальна, в интернете смотрим за всеми этими.
Угу.
Квадрат мягкий, он будет хорошо, покрытие будет хорошо держаться, потому что, как правило, если э, делают, тут есть острый квадратик, уголочки заостряют, тогда быстрее скалывается лак у нас.
Корекції брів сучасні модниці приділяють особливу увагу. Тут головне потрапити до рук професіоналів.
Наскільки взагалі е, догляд необхідний, якийсь такий спеціальний, що треба робити? Чи краще прийти оце в салон і вам там все зроблять?
Да, краще прийти в салон, чем дома выщипать себе, а потом приклеить новые. Радикально ничего не буду делать. Прокрасим, чтобы вот эти вот светлые волоски смотрелись четче.
Угу.
Ничего такого не будет, что вышел клиент. Сначала брови, а потом клиент. Такого не будет.
Продовжується робота над зачіскою. Перукарі вирішили надати волоссю більш інтенсивного та яскравого кольору. Макіяж став останнім етапом роботи над образом Лідії в салоні краси.
Сьогодні у Ліди ніхто не питає, що вона хоче, замовляє. Все роблять майстри на свій смак і на професійний погляд. Скажіть, будь ласка, що буде з Лідією в кінці?
Лида очень нежная девушка по типажу, поэтому делать ей ярких красок я не буду. Мы сделаем ей более сдержанно, нежно.
Настав час подивитися на колір волосся та надати зачісці фінального вигляду.
Першим героїню в новому образі побачив фотограф. Він фіксував всі моменти перевтілення Лідії, тож з нього перший коментар.
Що можете сказати про нашу героїню? Ви бачили а, її на початку проєкту, і вже зараз ми на фінішній прямій. Такий фотошоп, як вам?
Ну, <laughs> отличный фотошоп, да. Профессиональная работа, мне все нравится.
На що ви взагалі звертаєте увагу і як розставляєте акценти, коли фотографуєте дівчат-жінок?
Ну, вообще, как бы, в первую очередь для меня важны эмоции, да, то есть я хочу там человека расшевелить, вот, либо просто подать как-то, ну, внутреннюю суть, немножко отражать в женском портрете человека.
Угу.
Вот, ну, вот важные акценты, это, конечно, свет, э, цвет, свет,
Угу.
ракурс.
Тепер можна і показати нашу перевтілену героїню. Спочатку подрузі, яка прийшла підтримати Ліду.
Я думаю, что это в любом случае будет интересно, будет красиво, я уверена, потому что э, с ее внешними данными некрасиво не может быть. У нее очень выразительное лицо, а, у нее замечательная фигура, я думаю, что потом ее и приоденут э, со вкусом и сообразно ее фигуре. А по поводу мейкапа, ну тоже, когда ей делают профессиональный мейкап, она очень хороша. Поэтому я уверена, что это в любом случае будет здорово. Уже там какой-то вот такой объем сделали, я не знаю, кудри какие-то, может быть, ей завили. Ну, я думаю, это тоже будет хорошо. Ей это пойдет. Обалдеть! Класс! Лида, это не ты вообще.
Это не я.
Супер! Такая стильная, такая прямо дама. Француженка. Француженка.
Вот и у меня тоже.
Классно. Вообще супер.
Спасибо.
Супер.
Звичайно, подивитися на нову маму захотіли сини та чоловік.
Довольны?
Очень.
Наступний крок до перевтілення – підбір одягу в домі моди Deluxe The Life та фотосесія від Андрія Ковніра. Ми готові до всього. Олена, консультант Deluxe The Life, запропонувала Лідії декілька різних образів.
Щоб це було і цікаво всім, і для клієнта, щоб буває таке, що приходять, хочуть одягнутися по-своєму, да?
Угу. Угу.
Ми пропонуємо свої ідеї, і це дуже їх захоплює, і вони задоволені.
Задоволені, да?
Да, да.
А
Так що ми теж зараз будемо все одягати, все різне, щоб було цікаво. От, і показати навіть Ліді, що, що і як можна одягати цього сезону. Да, да.
скомпонувати, да, підказати.
Що зараз в тренді, ми обговоримо і покажемо.
Угу. Новинки якихось.
Да, а як же?
Предложили уже два платьюшка, точнее показали. Вот прям такие, вау, прикольные. Вот юбочку Классно. Ну, если честно, вот с утра, да, проснулась и такая: интересно, красненько что-нибудь будет? Вот почему-то хочется в красном в чем-нибудь.
А як взагалі ходите частіше, в спідниці чи в брюках? Як?
М, ча- Раньше была такая тенденция, что я все время в брюках, в джинсах, как бы. Вот сейчас я меняю какой-то там образ свой.
Угу.
М, Платьев много, юбок тоже как бы стараюсь вот переодеваться, перевоплощаться.
В дівчинку, да?
Ну, да.
Lights are out, system down, been trying to pay rent. I gotta work it out, but it ain't that easy. Work nine to five, can't sleep at night. My money's all spent. I do anything to not go crazy. Whoa, miss the days when I was eighteen. Whoa, wish that I could turn back time. Whoa, take me back, please someone save me. 'Cause I'm not that good at real life. Oh, take me back in time. I'm not that for real life.
Та, які у вас враження?
Вот такие <laughs> вот большие. Ну, в общем, классно день провела. Спасибо вам большое за организацию конкурса. Всем спонсорам спасибо за такие подарки, за такие перевтілення. Мне понравилось. А я к любому состоянию приспосабливаюсь, поэтому мне все понравилось. Костюм этот мне понравился изначально, поэтому вот сейчас прям приятно в нем даже стоять. Надо будет подумать о том, чтобы прийти сюда к девочкам. Перевтілення, ну, придется держать марку теперь, а что делать-то?
І правильно, і всім радимо теж не забивати на себе, не забувати про те, що ми все-таки жінки, да, да, радувати себе і оточуючих.
Ми жінки красиві, да. Да. Спасибо.